І наступну тему нам буде презентувати Андрій Приходько, керуючий партнер компанії «Приходько енд Partners», засновник юридичного маркетплейсу «Консультант». І його тема буде пов'язана з Бюро економічної безпеки. Слід зазначити про те, що наприкінці листопада розпорядженням Кабінету міністрів було розпочато діяльність Бюро економічної безпеки, але відповідно до новин штат ще повністю не докомплектовано, центральний апарат укомплектований лише на тридцять відсотків, територіальне управління ще не скомплектовані. Тож, пане Андрію, чи справдяться очікування бізнесу від діяльності Бюро економічної безпеки?
Дякую за увагу. Так. Так, радий тут бути сьогодні присутній, радий вітати колег. Дуже приємно спілкуватися з прогресивними адвокатами, юристами, новими знайомими, які в тренді, які знають, слідкують за змінами в законодавстві, за створенням нового органу Бюро економічної безпеки. Що ж таке бюро, Бюро економічної безпеки? Дивіться, керівництво цього бюро каже, що це не правоохоронний орган. От звертаюся зараз до вас, до правників, до адвокатів, до юристів. Є хоч одна людина, яка вірить в те, що Бюро економічної безпеки не буде правоохоронним органом. Верніше, воно буде аналітичним органом з функцією правоохоронного. Хтось вірить в те, що Бюро економічної безпеки не буде правоохоронним органом? Підніміть руку, ми потім з вами окремо після дискусії підійду і поспілкуємося. Є такі? Немає. Я також не відношуся до таких, хто вірить в те, що Бюро економічної безпеки не буде правоохоронним органом. Зараз поясню чому. Ми всі з вами керуємося нормами закону, і ми всі бачимо ті зміни, які вносяться в Кримінально-процесуальний кодекс, в Кримінальний кодекс, в Кодекс України про адміністративні правопорушення. І що з цього всього виходить? Що Бюро економічної безпеки буде правоохоронним органом набагато жорсткішим, сильнішим, ніж були ті органи, які працювали до цього. Зокрема, це Де Еф Ес, підрозділ Ес Бе У, підрозділ Нацполіції. Чому я приходжу до цих висновків? Тому що, <clears throat> по-перше, в Кримінальний кодекс додали нову статтю, да, всі знають, яка пов'язана з відшкодуванням Пе Де Ве. Збільшили санкції до статей, які передбачають ухилення від сплати податків.
Всі органи, ті посадові особи, які працюють в Бюро економічної безпеки, там, зокрема, виходячи з останнього конкурсу, ми бачимо, що по стандарту є детектив, який же, той же слідчий, да, по факту, є оперативний підрозділ, оперативні працівники, які також виконують всі функції і завдання, передбачені законом України про оперативно-розшукову діяльність та ка пе ка. От, і аналогічно детективи виконують абсолютно всі функції, мають всі повноваження, як і інші слідчі та детективи в Україні, е, мається на увазі проведення гласних та негласних слідчих дій. І плюс в бюро е, додається ще один структурний підрозділ – це аналітики. Е, про що це говорить? Це говорить про те, що <clears throat> новий орган створюється трошки з іншим підходом. Якщо попередні органи, вони виловлювали точечно кримінальні правопорушення, які там, про які надходила інформація, або які їм вдавалося здобути, відкривали там провадження і їх розслідували, ми чуть пізніше про це поговоримо, про наслідки і про те, що очіку-, чого очікувати бізнесу по факту. То зараз вони пішли трошки далі. Ті, хто е, займаються податковою практикою, там супроводжують і податкові перевірки, і податкові злочини, да, я думаю, що більшість зі мною погодиться, що Державна податкова служба, ті, хто адмініструють податки, і Державна фіскальна служба, вони опоненти. Насправді, хоча вони декларують, що вони разом ідуть, але вони опоненти. Чому? Тому що більшість механізмів, спрямованих на ухилення від сплати податків, як показує практика, в більшості випадків вони координуються від Державної податкової служби. Державна фіскальна служба, така, яка була, вона фактично не мала доступів до податкового блоку, не мала доступів до ес ем кор, який регулює реєстрацію податкових накладних, до інших баз не мала доступів. І фактично вони, як, ну вибачте на слові, сліпі котята, да? Тобто вони ото точечно, де, де, вибачте, знову на слові, фонта зловили, допитали і побігли. Да? Ті, хто е, в тренді, ті розуміють, про що я кажу. От. Що намагаються зробити в БЕПі? Вони намагаються частково цю функцію аналітичну, яка присутня в Державній податковій службі, де відслідковується, як реєструються податкові накладні, на яких підприємствах відбуваються так названі скрутки, де підприємство реальне, де підприємство технічне там чи фіктивне, це все бачить Державна податкова служба. Для того, щоб це бачив БЕП, створюється новий підрозділ. Зараз там максимально намагаються отримати доступ до всіх електронних баз, зокрема ті, про які я сказав, і плюс спростити доступ до е, е, саме фінансу, саме руху коштів, безготівкового руху коштів. Да, ми знаємо, що сьогодні вже по запиту прокурора вони беруть рух коштів, ну, схема, таблиця, да, звідки, куди, що йде, для того, щоб краще орієнтуватися. Після того, як запрацює цей аналітичний підрозділ, скажімо так, ну, практично, практично всі схеми по оптимізації, по е, там, ухиленню від сплати податків цей підрозділ буде бачити. Вони їх будуть бачити, готувати аналітичні там доповідні записки, без, раз, без різниці, як вони будуть називатися, до підрозділу детективів, ті підклю-, давати доручення на оперативні підрозділи. І в такому тріо будуть розслідуватися по-новому ті економічні злочини, які там відповідно до статті двісті шістнадцятої підслідні Бюро економічної безпеки. Про що це говорить? Переходимо до другого етапу. Чи краще бізнесу буде, чи гірше? Е, ну, я абсолютно переконаний, що бізнесу буде гірше, а роботи в нас буде більше. Е, чому так? Е, тому що, е, чу, насправді, чого хоче бізнес? Так? Е, зрозуміло, що від обшуків, від допитів, від арештів ніхто нікого ніколи не застрахує. Але бізнес хоче, щоб, знаєте як, от, була якась справедливість. Тому що якщо в тебе незаконно провели обшук, просто тому, що їм треба було знайти якийсь документ, або просто там з метою якихось корупційних факторів, і все, нема ні підозрюваних, ні обвинувачених, справа лежить, пилиться, майно арештоване, бізнес потерпає, так? Бізнес несе матеріальні збитки. Чого хоче бізнес? Бізнес хоче справедливості, так? Щоби, наприклад, якщо ви довели, доказали, що обшук був незаконний, то повинно бути якесь відшкодування, повинна бути якась компенсація бізнесу. В бізнеса відбувся за цей період простій. Наприклад, у мене ще коли Д Ф С було, на початку літа був обшук. Абсолютно справа пуста, абсолютно вона без нічого, опечатали склад на місяць. Обшук проводили місяць. Зранку приїхали, півгодини попрацювали, пломби поставили, поїхали. І так на слідуючий день. В бізнеса тридцять ларьків, які там продають ту продукцію, яка зберігається на складі. Через два тижні всі магазини пусті. Бізнесу гаплик, вибачте на слові. Тому що воно кредитоване, там є зобов'язання перед кредиторська, дебіторська і все інше, воно все зав'язано. Бізнес не може чекати день, не може чекати два. А якщо так сталося, що він чекає, то бізнес розраховує на те, що буде якась розумна компенсація. Є поняття у нас вимушеного простою, так? Є поняття завданої моральної шкоди, є поняття завданої матеріальної шкоди. Тому, на жаль, на жаль, законодавці, ті, які приймали закон про БЕБ, вони думали не про бізнес. Вони думали однозначно не про бізнес, тому що я не побачив ні в законодавстві, ні, ніде жодної норми, яка би якимось би чином захищала бізнес, його інтереси.
Бізнес хоче, наприклад, в адекватної реакції суду на скасування арешту. Так? Після обшуку скасували арешт. Я впевнений, що більшість адвокатів стикалися з такою ситуацією, коли ви йдете, отримуєте ухвалу про скасування арешту там, чи повернення коштів, да? А її або просто не виконують, ігнорують. Мотивація така, що ми ждемо її суду, поки вона до нас не зайде, ми нікому нічого не віддамо. Та, он, я бачу, колеги мене підтримують. Або інша ситуація. Ви скасували арешт, клієнт вам оплатив, клієнт задоволений, ви принесли ухвалу, слідчий побачив, що арешт скасований, написав нове клопотання і пішов заново наложив арешт. От, на жаль, законодавці, коли приймали зміни до ка пе ка, до ка ка, вони продумали виключно про правоохоронну систему. Про бізнес, на жаль, ніхто не подумав. І, в принципі, я б, в мене три хвилини осталося, я би, чесно, дуже хотів би, щоб мені хтось задав питання з аудиторії, щоб ми, щоб я, щоб це не був монолог. Да? Я хочу поділитися якимись там своїми напрацюваннями і почути напрацювання від аудиторії. Можна я одне питання вислухаю буквально? Від аудиторії.
Так, будь ласка, будь ласка.
У мене три хвилини залишилось, я пожертвую своїм часом.
Будь ласка.
Готовий відповісти, задавайте. Або коментуйте. Всі, значить, зі мною згідні, да? Те, з тим, що я сказав.
Можливо, виникнуть питання пізніше.
Я повністю згідний.
Мікрофон, будь ласка.
Повністю згідний з проблемою, яка була озвучена. Єдине, що хочу зазначити, що наразі при формуванні цієї правоохоронної структури, вона дійсно вона правоохоронна, ви абсолютно праві, не вносяться ні жодних змін в статтю двісті дванадцяту, яка передбачає, ну я думаю, хто стикався, отримання рішення повідомлення, яке підтрим-, встановить фактичну несплату податків. Ми останній час, ну, напевно, всі, хто там трошки стикається з цією практикою, стикалися з купою кримінальних проваджень за аналітичними довідками. Рішення на сьогоднішній день немає. Е, можливо, якимось чином, я не знаю, як це рішення, ну, можливо, після цього чудового форуму якось озвучити це рішення, донести, тут були прокурори, судді, і ще б є, е, що з цим робити. Правового вирішення немає.
Давайте я відповім свою точку зору. Я вважаю, що справа в тому, що, дивіться, підхід, що поки ну, податкове повідомлення рішення не вступило в силу і фактично не зафіксована сума, я з ним десь не погоджуюсь. Поясню чому. Тому що, дивіться, Правоохоронний орган повинен працювати таким чином, що спочатку оперативно-розшукові заходи, тобто вони спочатку повинні встановити якісь обставини, і тоді, ну якщо відстоювати не позицію адвокатури, а відстоювати позицію прокуратури сьогодні, так? Тому спочатку повинні бути проведені оперативно-розшукові заходи для того, щоб це кримінальне провадження в подальшому мало якийсь ефект, а вже потім починатися слідчі дії. Е, і якщо правоохоронну систему прив'язати виключно до того, що поки воно не набрало сили, то вони тоді будуть позбавлені фактично можливості проведення цих оперативно-розшукових заходів. Тому що людина вже знає, ага, П П Р ка вступила в силу, все, чекай кримінальну справу. Розумієте як?
Ну, я трошки не погоджусь, я робив для себе статистику, викладував її потім там в соцмережі стосовно двісті дванадцятих з вироками, чотири відсотки. А за двадцятий рік було чотири справи з вироками. І тому, якщо ми на сьогоднішній день маємо позицію нашого законодавця стосовно, що таке двісті дванадцята стаття і коли вона може застосуватись, то на сьогоднішній день ми маємо виключну правову проблему, що БЕБ з початку своєї діяльності в частині фіксування ухилення від сплати податків піде поза правовим шляхом. І вирішення цього питання на сьогоднішній день я не бачу від наших законодавців.
Колеги,
Справа в тому, що така статистика, я вам поясню чому. Тому що мета колишніх правоохоронних органів всім зрозуміла. Не довести справу до суду, притягнути відповідальну особу до відповідальності, а арештувати і чекати. Все, тут, знаєте, без коментарів.
колеги, дякую. Ми дещо обмежені, на жаль, часовими межами, тому
Дякую.
Дякую.
продовжуємо.